Нема пацієнтів, які кажуть, ось у мене горбинка, без горбинки я буду щаслива. Без кісткового мозолю кістки не зростаються. Я Олег Анатолійович Компанієць, професор-отоларинголог, лікар-хірург-ринолог клініки Grace. Сьогодні ми з вами поговоримо про горбинки на носі і нові технології. Дуже багато питань від наших пацієнтів, що, як і робиться, коли є горбовидний ніс. І чи вирішують проблему ті модні нові технології, які пропонуються, ну, наприклад, для того, щоб видалити чи прибрати цю горбинку на носі. Ну, let down, push down, які дуже зараз активно розпіарюються моїми колегами. Про доцільність push і let down, то технологічно це ефект зняття проекції спинки носа, в тому числі і горбинки, не за рахунок криші носа, не за рахунок тканин, які знаходяться під шкірою, а за рахунок резекції частини перегородки носа більш глибоких структур. А тканини, які знаходяться під шкірою, хрящі і кістки, вони залишаються цілими. Є певні переваги в цій технології. Мінусом є те, що ви не зможете розрахувати чітко, зможете розрахувати, що буде рівно, а якщо треба ефект поглиблення, прогнутості, депроекції точної, а не просто вирівняння, то розрахувати цей ефект за рахунок перегородки дуже важко. І як наслідок, при проведенні цієї технології результат отримується покращений, з горбинки вирівняний. Ну, а в принципі він є випадковим. Якщо е, пацієнту треба більш точний результат, то push і let down, е, мабуть, не забезпечать е, саме цього ефекту. У більшості пацієнтів, окрім того, що потребується там видалення, наприклад, горбинки, вони ще звертають на увагу, а що буде після видалення горбинки, чи це буде рівна спинка, чи це рівна спинка з прогибом, чи це дугоподібний прогиб. Це все нюанси, які дуже важливі для пацієнтів. І з моєї практики, після проведення операції, пацієнти бачать навіть те, що вони не бачили до операції. Приходять часто і кажуть, а що в мене там тут, а що тут? Ми тоді відкриваємо, що було до, і кажемо, ось у вас це було, ми про це не домовлялися, ми це планом операції не передбачалося зміни в цій області. Вони кажуть, а, да, точно, було. Ну і потім, відповідно, заспокоюються.
Ви повинні знати, що ці технології і те, що пропонується при проведенні ринопластики, все нове, воно найчастіше це являється елементом проведення операції. В моїй практиці я не знаю жодного пацієнта, дівчину чи жінку, де, наприклад, оцей елемент, ну, що стосується горбинки носа, наприклад, push down, це було вирішення її проблеми в цілому в комплексі. Нема пацієнтів, які кажуть, ось у мене горбинка, без горбинки я буду щаслива. Як правило, там є нюанси і на кінчику, і в хрящовій частині, і в переніссю, і що стосується довжини, що стосується ширини носа. І ця технологія, вона є просто як етап проведення операції. Проведення самої, там, наприклад, push down в більшості випадків не приведе до гарного естетичного результату, а приведе до результату з і без горбинки. Дуже частим питанням постає, а чому після операції у когось вона росте, горбинка, чи може вона взагалі появляється рости? Про кісткові мозолі дуже часті питання, чому, звідки, будуть, не будуть, яка профілактика цього процесу небажано. Кісткові мозолі маються на увазі, коли отут от після операції у пацієнтів з часом виявляються от якісь от пеньочки, якісь горбики і так далі. І <clears throat> все зводиться до того, що після операції утворився так званий мозоль. На місці горбинки начебто виростає, з'являється нова. Звичайно, після <clears throat> ринопластики з втручанням на кістковій частині мозолі дійсно утворюються. Без кісткового мозолю кістки не зростаються. Але ці мозолі, вони не мають бути видними для пацієнта. Прошарок, м'який прошарок на спинці носа, шкіра і підшкірні кліткові структури, вони ці мозолі повністю нівелюють. Якщо у пацієнта після операції з'явився горбик чи так звана мозоль, то це свідчить про те, що вони і були, і в кінці операції просто з ними не допрацювали. Чому так сталося? Тому що в кінці операції, не буду говорити причин, але вона для пацієнта була більш травматична, чим можливо на сьогоднішньому етапі розвитку хірургії. І хірург по товщеним прошаркам м'яких тканин, який вже був вже з гематомою, з набряком, він просто не побачив те, що Залишились ці надлишкові тканини. Тому ці мозолі і горбинки частіше всього це не наслідок того, що то щось там росте, а це наслідок того, що операція не була повністю проведена в повному об'ємі, щоб там на цьому місці чогось не було. Насправді, завжди, як я вже сказав, мозоль буде, але це не приводить до якихось деформацій, які з'являються в післяопераційному періоді. З вами був Олег Анатолійович Компанієць, професор-отоларинголог, лікар, хірург, ринолог клініки Grace. До наступних зустрічей!